Доброго часу. Будь ласка, подивіться конкретно по дамбі в Кременчуці, чи можуть зруйнувати. Давайте подивимося до кінця цього року, до кінця двадцять четвертого року. Обов'язково залишайте вподобайки, пишіть у коментарях свої запитання, свої роздуми, долучайтеся у телеграм-канал, там теж є цікава інформація, прогнози. Давайте подивимося. Дамба Кременчук, так, що там буде? Чи можуть зруйнувати дамбу? Чи можуть вороги зруйнувати дамбу Кременчук? Ну, спроби будуть. Спроби будуть і, і ще вони будуть активність в ту сторону проявляти. Тут провокації конкретні, націлені, так, саме на цей об'єкт. Чи зруйнують вони дамбу? Дивіться, провокації будуть. Мені іде тиск, активність, іде відпрацювання. Ідуть дії з боку ворога, але ситуацію будуть намагатися тримати. Мені іде інформація про те, що саму дамбу а, до кінця року її, ну, будуть тримати, так? Складно може бути емоційно, фізично, дуже багато йде а, ще дезінформації, але її будуть тримати. Бачите, захист тут буде працювати. А, часткові якісь можуть бути втрати ресурсів, тобто частково можуть зачепити, частково можуть десь іще від відпрацювання захисту, можуть бути наслідки часткові. От, але щоб повністю, я поки не бачу до нового року, щоб у них були такі можливості це зробити. Так, дамба Кременчук. Чи зруйнує ворог її повністю? Ну, це ілюзія, якась брехня, розумієте? Тобто ми а, на зараз, якби, в цьому питанні не дуже розуміємо, можливо, якихось речей, так? Я не бачу, що повністю вона була зруйнована. Може бути частково, знову ж таки, повторюся, зачеплено от десь, але це не буде таким повним якимсь руйнуванням. Ну, поки я того не бачу, але спроби будуть, і, можливо, не одна ще от навколо, буде працювати там захист, так, будуть намагатися вберегти те, що якби є, перехоплення мені йде цілий.
Вітаю! Так, будь ласка, подивіться Білгород-Дністровської Одеської області. Давайте подивимося ситуацію до кінця цього року, так, до кінця двадцять четвертого року. Обов'язково залишайте вподобаєчки, пишіть у коментарях свої загальні запитання. Та давайте подивимося, так, що загалом, яка ситуація, так, Білгород-Дністровський до Нового року. До Нового року. Що там за ситуація Білгороду? Дуже багато іде активності на темний період доби, багато такого розчарування, втоми. От. Активно буде, гучно буде, ворог має цілі, яких він буде намагатися досягти, і ці цілі є ресурсами, ресурсозабезпечення, так, і як би не було, тиснути будуть, і наша сторона буде намагатися так тримати ситуацію, контролювати, буде відпрацьовувати захист, але не все так однозначно. Місця масові, там, де багато людей, місця відпочинку, торгові центри, місця поблизу води чи водних об'єктів можуть бути дуже у такій великій напрузі, скажімо так. Місця, пов'язані з військовою справою, також можуть мати поруч відпрацювання та форс-мажорні ситуації з роботою захисної системи, так, можуть бути. Тому треба бути дуже уважними. Можуть бути наслідки саме в тих місцях, які пов'язані з військовою справою, з дисципліною, це можуть бути військові частини, якісь навчальні а, центри, так, по військовому, по військовій справі, я маю на увазі. Так. Ситуація така, що ворог буде намагатися інфраструктуру зачепити, так, і, можливо, знадобиться допомога ще, тому що можуть бути досить складно, досить складно, як емоційно, так і фізично, тому що спроби іще більше нанести так, шкоди, так би мовити, інфраструктурним об'єктам та забезпеченню будуть. Тут повторювані події йдуть. От, і ситуація досить е, неспокійна, там масова така активність і така, знаєте, енергія супротиву постійна, тому необхідно берегти себе, реагувати на попередження. Дуже багато маніпулювання ще до кінця року буде. Ситуацію намагатимуться втримувати, але не без таких от складних наслідкових ситуацій. Так, доброго дня. Чи вирішать нарешті щось з демобілізацією? Давайте подивимося до кінця двадцять четвертого року, так? Давайте подивимося. Чи будуть прийняті якісь рішення, так, стосовно демобілізації.
Чи будуть прийняті якісь рішення? Ну, сподівань, ідей багато, але чітко прийнятих рішень я не бачу. До кінця року ще буде багато розмов, якихось перемовин, багато якихось тривог, страхів, накручених ситуацій. І мені йде ось така, знаєте, невизначена історія, досить напружена. От, і мені йде історія з обмеженням прийняття рішення. Тобто до кінця року ще прояснення в цій всій ситуації чіткого я не бачу. А ця вся ситуація може затягтися ще на тривалий період. Тобто це питання, воно дуже-дуже помірно буде розглядатися. Тобто його можуть якось зрушити з місця, але з часом і зовсім не на тих умовах, на яких би хотілося більшості. Я бачу далі на наступний рік багато розчарування, багато а, таких ситуацій, а, пов'язаних з демобілізацією, які принесуть людям дуже багато смутку. Чесно, я поки не бачу тут а, змін на користь людям. Багато буде ще брехні, багато буде обіцянок, яких а, не будуть дотримуватися. Ось. Тому сказати якихось гарних речей поки не, не можу. Мені йдуть маніпуляції. Маніпуляції по цьому питанню і зависша така історія. Тобто, ну, просуватися якимось активнішим чином вона не буде. Дуже багато буде розмов. І ці всі розмови, вкиди, якісь дезінформація буде, це буде ще більше лякати, знаєте, і такий розгойданий буде стан і в людей. От, тому, ну, поки, поки маємо, що маємо. Доброго часу. Скажіть, будь ласка, чи буде затоплення у Полтавській області? Давайте подивимося, що там взагалі очікується, так, у Полтавській області. Полтавська область, ситуація поки що буде триматися. Будуть вестися якісь розмови, будуть якісь зустрічі відбуватися в найближчий період часу, які будуть так ситуацію, так би мовити, контролювати. Так, Полтавська область. Ворог матиме цілі, і вони, він буде намагатися так, у ті цілі потрапити. А, мені йдуть повторювані циклічні події. Мені йде часткова якась втрата ресурсу саме по водному об'єкту. Тобто це може бути часткова. Тут я не бачу повної якоїсь втрати. Я бачу можливість у частковому, так? Тобто можуть зачепити, можуть десь якусь незначну а, зробити якусь таку проблемку, так? Але стосовно конкретно затоплення я не бачу. Ну, я чесно, на зараз, от до Нового року ситуація, я поки не бачу. Як воно буде далі, ми будемо пізніше дивитися, але до Нового року я не бачу такої ситуації, щоб а, сказати про те, що може бути затоплення. Ну, поки ситуацію будуть контролювати, і я так скажу, дуже багато ще брехні йде. Дуже багато йде брехні, інформаційної брехні. От, тому будьте дуже уважні, реагуйте на попередження. Спроби дійсно будуть, але ситуація така досить помірна поки до Нового року. Так, можуть бути якісь там часткові, так, пошкодження, але вони не будуть поки що критичними. Ну, я поки не бачу. Масова активність, так, вона буде в області, так, але треба бути досить і досить уважними, тому що події мають можливість змінюватися і необхідно діяти по відчуттях. Так, доброго вечора. Скажіть, будь ласка, чи буде затоплення Одеси і навколо ближні поселення? Ну, ми дивимося до кінця двадцять четвертого року. Давайте подивимося, що там буде. Чи будуть затоплені, так, найближчі території біля Одеси до кінця двадцять четвертого року. Скажімо так, ситуацію до кінця року поки що будуть тримати. Тобто ніяких таких ситуацій а, з активним затопленням до кінця року ще я не бачу. Дуже багато страху, дуже багато якоїсь такої тривоги, накрученості, труднощі, складнощі. От, а, по ситуації, так, яка зараз складається, вона є, але конкретно, щоб сказати, що то буде а, затоплення, я не можу. Я його поки що не бачу. Ситуація поки що триматиметься от у тій ситуації, в якій вона є зараз.